Привіт моїм підписникам і моїм глядачам, і новим глядачам, і новим підписникам. Я перший раз озвучую на українській мові. <laughs> На українській мові. Дуже вас прохаю, не судіть суворо. Беремо ошийок, нарізаємо величенькими такими шматочками, але потрібно брати трішки жирніше м'ясо, бо суховато вийшло. І ще я використовувала суху м'яту. Я якось попробувала, мені дуже сподобалося, і я також сюди додавала. А також орегано, я частіше стала його використовувати, а орегано – це материнка. Я почитала в інтернеті. Змащуємо м'ясо, солимо, перчимо, змащуємо м'ясо нашою заправочкою, дуже гарненько перемішуємо, ровненько викладаємо і залишаємо на годинку, а то й дві можна. А тим часом зробимо салат літній. Беремо половину кабачку, нарізаємо на смужечки. А також і помідорчики, і огірок теж нарізаємо смужечками. Беремо зелену цибульку, кропчик, петрушечку, кінза в мене там, базилік. Ну, все, що <laughs> вам до вподоби, все беріть і використовуйте в салатику своєму. Солимо, перчимо, поливаємо олійкою соняшниковою, а також лимончика я трохи додала, сік лимону додала. І дуже вас прошу зайти до мене на YouTube канал Виктория Кыба готовить вкусно просто. Підписатися, поставити вподобайки, а також пальчик вгору і написати коментар. На розогріту сковорідку викладаємо м'ясо. Олію не додаємо, бо вона у нас вже є в заправці. Обжарюємо дуже, дуже гарно з однієї сторони, також виливаємо залишок заправочки, переворачуємо і обжарюємо дуже гарно з другої сторони і жаримо на невеличкому огні десь хвилин 20. І все, викладаємо на тарілочку разом з салатиком і смакуємо. А також я полила соком з м'яса, зі сковорідки. Дуже дякую вам, дуже дякую. Люблю вас. Будь ласка, заходьте, дивіться.